Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. З вами, як завжди, Віталій, і ми з вами продовжуємо вивчати правила дорожнього руху України. На черзі у нас наступна тема, це є 23 тема. Називається вона «Буксирування та експлуатація транспортних составів». Друзі, поговоримо сьогодні з вами детально, як правильно використовувати причіп, чи дозволяється водіям категорії Б використовувати причіп і чи потрібно для цього якісь додаткові категорії. Також, звичайно, що поговоримо про буксирування транспортних засобів, які вони бувають, які є вимоги до них, ну і також як правильно використовувати з'єднання при буксируванні, ну і виконувати, власне, саме буксирування. Перед тим, як ми будемо приступати, не забудьте поставити авансом цьому відео вподобайку для підтримку і розвитку україномовного контенту. Напишіть пару приємних слів в коментарях для підтримки каналу і цього відео, зокрема. Також долучайтеся до поширення даного відео у соціальних мережах, тому що всі такі ваші дії дуже допомагають просувати український контент, і наші учні, які навчаються в Україні, або водії, які хочуть пригадати правила дорожнього руху, завжди мають доступ, оскільки наші відео займають якомога вищі позиції у списку YouTube. Також хотів би особливу подяку висловити усім нашим спонсорам, які донатять на розвиток каналу SVITLOFORUA і отримують взамін додаткові бонуси, доступ до ще більш преміального відео, до великої кількості відео. Друзі, на каналі зараз є два відеокурси. У нас є відеокурс по офіційних тестах ПДР, де я детально по кожній темі даю пояснення, по кожному запитанню, відповіді, пояснення. І вже багато тисяч наших підписників скористалися, довірилися нам і успішно склали іспит з першого разу. Навіть якщо у вас була неякісна автошкола і не дали нормальних пояснень, даний відеокурс допоможе вам якісно підготуватися до іспиту. Ну а другий відеокурс, друзі, це є по правилах дорожнього руху, який ми з вами вивчаємо. Також є повністю відеокурс записаний, і ви маєте змогу якісно підготуватися і знати правила, і використовувати їх на дорозі, коли ви керуєте. Тому дякую всім нашим спонсорам, долучайтеся до такого також формату підтримки. А ми розпочинаємо. Отже, перший пункт цієї теми – буксирування повинно виконуватися механічним транспортним засобом без причепа і з технічно справними зчіпними пристроями, як у буксированого транспортного засобу, так і у транспортного засобу, що буксирує. Запуск двигуна із застосуванням жорсткого або гнучкого зчеплення повинно виконуватися згідно з вимогами цього розділу. Ну і також дозволяється буксирування одного механічного транспортного засобу лише з одним причепом. Отже, друзі, що ми повинні за вами запам'ятати, коли виконується використання причепа чи буксирування? Отже, той автомобіль, який планує буксирувати несправний транспортний засіб або планує використовувати причіп, У нього повинен бути справний тягово-зчіпний пристрій. Ну і якщо ми плануємо когось буксирувати або використовувати причіп, то в того, хто позаду, також повинен бути справний тягово-зчіпний пристрій. Якщо позаду автомобіль, то там повинно бути місце, де ми можемо підчепити трос чи жорстке з'єднання, тобто воно повинно бути справним. Ну а якщо це є використання причепа, то також з'єднання причепа, ось це жорстке з'єднання, воно також повинно бути справним і належним чином бути приєднаним до автомобіля. Також тут хотів би наголосити, що коли відбувається буксирування, дозволяється, коли один транспортний засіб буксирує лише інший транспортний засіб. Між двома автомобілями ніяких додаткових транспортних засобів не повинно бути, ніяких ні причепів, ні автомобілів. Один автомобіль буксирує інший автомобіль. Ну і також правилами дорожнього руху дозволяється, коли один автомобіль може буксирувати інший автомобіль з причепом. Саме головне, наголошую, щоб причепа не було між двома транспортними засобами. А автомобіль може буксирувати автомобіль з причепом. Пізніше ми з вами розглянемо, які у нас є види з'єднань. Ось якраз, власне, про це і ми поговоримо в другому пункті. Буксирування транспортних засобів здійснюється. Перше. Із застосуванням жорсткого або гнучкого зчеплення. В перших темах я вже вам давав пояснення, які у нас бувають види буксирувань, яка довжина їхня, давайте пригадаємо. Отже, якщо це є жорстке з'єднання, буває металева труба або буває з'єднання типу трикутник металеве. Отже, довжина жорсткого з'єднання у нас до 4 метрів. Якщо використовується трос, гнучке з'єднання, то довжина троса вже від 4 до 6 метрів. І знову ж таки, незалежно, що ми використовуємо, чи це жорстке з'єднання, чи це гнучке з'єднання, воно обов'язково повинно бути позначене світловідбиваючими елементами, щоб коли ви буксируєте інший транспортний засіб на дорозі, інші водії, інші учасники бачили, що між двома автомобілями не можна буде проїхати, що там є перешкода. Особливо це дуже важливо в темну пору доби. І водії, коли навіть світять ближнім чи дальнім, вони бачать, що між двома автомобілями є перешкода і туди не проїжджають, не створюють ще більшої аварійної ситуації. Ну і також у нас ще є третій тип буксирування, це є метод часткового навантаження. В нього є два різновиди, тобто це може бути часткове навантаження на спеціальну опору, на спеціальне пристосування, тобто однією парою коліс навантажується транспортний засіб на ось це пристосування, а інша пара коліс буде торкатися проїзної частини. Або повністю пара коліс, передня, наприклад, припустимо, навантажується на кузов іншого автомобіля, а задня вісь торкається проїзної частини. Отже, головною фішкою методу часткового навантаження є те, що хоча б одна із пар коліс повинна торкатися проїзної частини. Тому що якщо автомобіль повністю завантажується на інший транспортний засіб, то це вже не являється буксируванням, це буде вважатися транспортуванням.
Наступне, третій пункт. Тут ще раз у нас, власне, і наголошують, які в нас повинні бути вимоги до з'єднання. Жорстке зчеплення повинно забезпечувати відстань між транспортними засобами не більше як 4 метри, гнучке в межах 4-6 метрів, ну і також гнучке зчеплення через кожен метр позначається сигнальними щитками або прапорцями згідно вимог розділу 30, який в нас також є на каналі. За винятком використання гнучкого зчеплення з покриттям із світловідбиваючого матеріалу. Наступний, четвертий пункт. <clears throat> Тут нам слід розібратися, при яких несправностях, яким типом буксирування ми будемо користуватися. Як завжди, я вам зараз зачитаю текст із цього розділу і буду давати свої детальні пояснення. У разі буксирування механічного транспортного засобу на гнучкому зчепленні в буксированому транспортному засобі повинні діяти і бути справними робоча гальмова система і рульове керування, а на жорсткому зчепленні тільки рульове керування. Отже, давайте розберемося детальніше в цій ситуації. Коли ми хочемо потягнути транспортний засіб на гнучкому з'єднанні, на тросі, то в того, що позаду, повинно бути справні гальма, тобто водій, який буде сидіти в автомобілі позаду, зможе підгальмовувати, і також повинно бути справне рульове керування, тобто він також зможе керувати автомобілем і повторювати траєкторію того транспортного засобу, який його буксирує, того, що спереду. Тому гнучке з'єднання – це і рульове справне, і гальма справні. Якщо вже в нас використовується жорстке з'єднання, то ми тоді розуміємо, що в транспортному засобі позаду несправні гальма, тобто він сам не може зупинитися, і нам потрібно таке з'єднання, яке би стримувало того, хто позаду. От жорстке з'єднання це буде забезпечувати. Тому при жорсткому з'єднанні достатньо, щоб було справне рульове керування, а от якщо вже гальма несправні, то саме з'єднання буде стримувати того, хто позаду. Ну і звичайно, що третій у нас тип – це метод часткового навантаження. При методі часткового навантаження у нас буде несправне рульове керування. Тобто той транспортний засіб, який позаду, він сам не може, водій сам не може керувати, він керує, крутить тим кермом, а автомобіль їде все рівно куди хоче. Друзі, ось така в нас сьогодні була цікава тема по експлуатації причепів, по буксируванню. Я надіюся, мої детальні пояснення дозволили вам якісно розібратися, зрозуміти матеріал і успішно підготуватися до складання іспиту у сервісному центрі. Дякую, що ви підтримуєте канал у вигляді вподобайок, коментарів і поширень. Не забудьте підписатися, щоб постійно бути в курсі останніх подій. І дякую, що залишаєтеся і розвиваєтеся разом з нами. До зустрічі!